Одні, з нами Шаманка Сейрш. Мої вітання. Да, привіт. Сьогодні в нас традиційний прогноз. Прогноз буде з 12 по 18 серпня. Що ж чекає на Україну, на українців? Давайте дивитися. Так перше, що у нас по чомусь ключовому за найближчий тиждень, ну плюс-мінус приблизно випадає це якась домовленість пов'язана із грошима. Okay. Тобто тут, скоріше за все, ми говоримо про якісь, про якісь питання, уточнюю де в світі. Тобто, ми говоримо про все-таки якісь гроші і якісь домовленості пов'язані саме зі світом, зі світом. Можливо, тобто, заяви від партнерів, передача якихось грошей, встаканення якихось грошей. Коротше, це така якась ключова історія, яка да, одна із перших у нас тут іде. Це перший нюанс за. Приклад, чи там від Великої Британії така історія, так? Ну да, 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 це про світ. Ну тобто, це від допомога від світу питання якихось фінансів. Саме тут не ресурсна історія, а саме фінансова історія. От, може, там нарешті знову ті активи доколихають, тому які колихають уже я не знаю скільки часу. Так, це перший нюанс. Другий нюанс у нас є. У нас тут є на пов'язані з скоріше за все, з поле боєм двоякі ситуації з одного боку, ми маємо певні успіхи колесницю, як там просування, ну коротше, як рух. От, я підозрюю навіть де от да. А з іншого боку, з іншого боку, у нас є загроза втрачання чогось скоріше за все у наслідок або бойових дій, тобто просування ворога десь не не катастрофічно, але тим не менш, десь просування або і просування, і загро, і загроза втратити, бо сімка це. Це таки більше да про певні втратні моменти, і це може бути пов'язане з обстрілом, наприклад, влучанням, на жаль, ворога в якусь не інфраструктуру, а саме військову історію протягом цього тижня, тобто завдання нам якоїсь тилового, да, такого коротше моменту. Це ще один момент, і нас чекає якась ілюзія. Ілюзія в форматі заяви, ілюзорної заяви, е, е, яка буде е, з ну, скоріше зі сторони РФ, я так підозрюю, яка буде нести брехливий характер, дуже брехливий характер, да, пов'язаний з вищим судом. Тобто, це або про заяву їхню про якихось радикальні дії по відношенню до нас, там я не знаю, застосування ядерки. Коротше, якийсь буде ілюзорна брехлива заява, але така типу. Ну, вищий суд він завжди фундаментальний. ви поняли, велика Вазміздя. Оця вся історія. Тобто, якісь такі заяви можуть нас турбувати. Тобто, тут ну може бути яка, знаєте, шантажна історія. Давайте ми його так назвемо. Це не більше ніж шантаж. Тобто, тому якщо ми бачимо якісь загрозливі новини, ми їх ділимо мінімум на 50, тому що вони носять ілюзорно брехливий характер, щоб не, не було панічки. У нас там настроїв в суспільстві. Ви знаєте, до чого до чого, а до брехливих новин сторони Росії, ми такі вже звикли. Ну то, то звикли так, але реакція все одно все одно буває різна, і е, ці заяви вони ж розповсюджуються не тільки через їхні ресурси, а інколи через куплені статті, які да, є там, наприклад, підтвердженням там, іноземних яких-небудь видань, грубо кажучи. Е, от е, якісь гарні новини по нашій е, тиловій роботі будуть. Тобто, я так розумію, що з нашого боку, ті дії, які ми там собі запланували саме в тилу, вони будуть продовжуватися. Ну, як там, які-небудь аеродроми, військові, і оця вся, типу, історія. Воно нікуди не дівається, тому що, типу, тут, прям воно воно випадає, воно випадає непогано. А загроза я ж кажу, якогось обстрілу, але пов'язаного більше з військовою інфраструктурою, він випадає і вежа випадає. Випадає і випадає імператор. Це або державні установи. Або все-таки щось, що несе ну в собі якийсь біля військовий характер, там заводи, виробництво, якась така історія державного характеру, да, тобто не, не м, частні підприємства. А, із гарного ще на тиждень ми почуємо новину про блокування або про зупинку, скоріше за все, чогось якогось просування у ворога. Тобто, можливо, на якої на якійсь лінії фронту ми будемо мати змогу зупинити їх, блокунути їхнє просування. Я пропоную подивитися кожен напрямок фронту на цей тиждень, і тоді можливо буде більш зрозуміло, де що буде відбуватися. Гаразд Угу, mm -hmm. так, зараз так. Ну давайте з Харкова почнемо, то з Харківського Я хочу сказати, що ми додаємо нову лінію, новий напрямок на фронті. Це да, але ми до нього повернемося там у кінці. Вже з харківського напрямку. Так, харківського так. тиждень, з 12 по 18 серпня, приблизно. Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів? Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь. Так, те, що стосується напрямку, глибоке, ну, липці глибоке, це напрямок, він е, випадає в помірності. Тобто, там я так розумію, от як всі стопнулися, як відбувається певний дії? Вони поки рівно так і йдуть не гірше, не ні краще, ніж з жодного боку. А от там, де у нас з вами направлення купянське Вовчанськ, Тобто ця частина карти, От тут у нас з вами така собі е, історія. По перше, вона супер важка, вона реально важка. По друге, скоріше за все, у нас є е, е, втрата чи відхід від якоїсь території не суперзначної, але тим не менш, яка утримувала, утримувалася нами довго. Ну довго, да, але немає змоги із-за недостатку якогось ресурсу її отримувати зараз. Тобто, це скоріше за все десь відхід а, з якихось позицій. Не катастрофічно, але тим не менш. Тобто, тут така історія є. Є історія м, м, втрат, в але тут воно не в людському еквіваленті. Тут воно і без того ресурс, який проходив по сімці, якого було мало військового ресурсу, може стати на п'ятірку. Тобто, це або масштабний якийсь обстріл. На куп'янському направленні, який там підбиває, на жаль, нашу там техніку і, і і, і без того і в невеликій кількості, да, і за цього ми вимушені трохи відійти. Ситуація важко, давайте так стабільно важка. Тобто, оцей прецедент у нас дійсно може статися. Далі воно йде у підвішений стан. Тобто, от ми кудись відійшли скоріше за все і знову стопнулися, і знову не мають успіху ну, одна, не інша сторона. Тобто, тут, поки такий прогноз не не дуже по, по, ну, по нашому напрямку, тобто дуже важка історія, і ми все ще чекаємо. Ресурс. Я про цей ресурс, який там хлопці чекають, кажу вже тижні три. Його видно, що його там не передають чи коли його передадуть, поки не зрозуміло, але там ну коротше. Є, є, є ось такі нюанси. Це перший момент зараз. Скоріше за все, нами там щось цікаве готується на нашому напрямку. Але ми з вами там певні деталі упустимо. Але давайте так: певні напрацьовки по нашому напрямку є. Цікаві. Ну, я маю на увазі по Харківському напрямку, там щось, щось, щось є. А, так, далі Донецька, Луганський Донецький напрямок там зараз розіб'ємо, Ну, воно частіше за все його в купі дивлюся, глядачі знають, от бо воно там все поруч, але зараз подивимося. Донецький напрямок найагресивніший з приводу обстрілів. Прямо на Донецькому напрямку, на жаль, криють капець, Криють капець, але, але. А, враховуючи, враховуючи те, що для ворога на Донецькому напрямку агресивні карти стають перевернутими, скоріше за все, там і рицарі, і королева мечів, ми говоримо про уповільнення наступальних дій. Вони взяли певний темп, а тут цей певний темп. Стає в перевернутому положенні, тобто темп починає спадати. Це не зупинка, але це спадання те, ну, темпу. Тобто, тут уже у цьому ключі воно, хоч якось плюс-мінус, е е вимальовується якась адекватна, хоча б історія. Тому що ну, обстріли там прям на Донецькому напрямку, прям обстріли вони ну, погіршуються. Та ситуація з обстрілами, вона є більш критичною. Все, що летить з неба на голову, там прям. Це така зараз основна гаряча історія. Так, що на Луганському напрямку? Завис. На Луганському напрямку ми бачимо карту ностальгії, Тобто, тут, по факту, нічого кардинально нового на Луганському напрямку да, не, не відбувається. Ну, тобто, карта ностальгії говорить нам про те, що ми таке вже бачили, і нічого кардинально нового для нас, типу, на Луганському напрямку, про що ми не знаємо чи чогось підступного, ну там нема. Запорізький напрямок. По запорізькому напрямку, е, у нас, я так розумію, іде робота для того, щоб вежу як прильоти та обстріли мінімізувати, зробити їх мінімальними. Тобто, щоб атака з повітря на запорізькому напрямку була м, для ворога важкою якоюсь історією. Я розумію, скоріше за все, що і як має бути задіяно, щоб так було, але ми не спогнемо з вами і будемо. Обходити цю тему, але я думаю, глядачі зрозуміли, що ми можемо задіяти для того, щоб поліпшити ситуацію з обстрілами на запорізькому напрямку, і як слідство з зупинкою і уповільненням е, будь-яких просувних дій нападанчих зі сторони ворога. Тобто, там ситуація також достатньо складна, бо у нас Донецький запорізький напрямок один із найскладніших зараз. Ну і Куп'янський, в тому числі, та тобто, тут прям така історія. Але але е, можемо запорізький напрямок е, в якийсь найближчий період часу. Зроб... Ну, по... Може поліпшитися трохи ситуація. А от Херсонський напрямок, і взагалі Херсон зараз. ну Херсон пот... потерпає від обстрілів. Це зрозуміло. На жаль, і, ну, ситуація там поки не змінюється. А попрасуванням ворога дуже дуже мало ймовірно дуже мало ймовірно зате з нашого боку з нашого боку тут якісь такі цікаві дії скоріше за все можуть знову ж таки бути як мінімум готуються там будемо споглядати ну то чи готується нами щось на напрямку Херсонському так Причому щось цікаве, тому що випадає на наші дії п'ятірка мечів. Це явно щось, чого не очікують, явно не злоба, а якась така цікава спадвипадвертам історія. Тобто така історія готується. Наскільки вона може бути реалізована за тиждень, не знаю, але те, що її видно, це да очевидно. Гаразд, гаразд. Ви знаєте, то що Волинь, Волинь далі глянемо. от Волинь у загрозах чого? Наступу з Білорусі чи чого? У нас з вами білоруська, українсько-білоруський кордон. він, ну, Ми ж його передивляємося періодично, Там немає тих загрозливих угрупувань на сьогоднішній день, які б могли нас з вами в якийсь такий, знаєте, смутний стан вганяти. Ну, типу, ні, ні. там не про ту історію. Там Лукас сидить в шпагаті, як і сидів, і сидіти в тому шпагаті він не буде. І нам то навіть на руку. Ну так він там і сидить. І нам і нам насправді добре, що він саме таку політику веде. Ну, якби тут у нас це в плюсі. Я вже якось піднімала це питання. Ну, типу, це нам в плюс, реально його дії і його і ці заяви. У нас була загроза, а тепер її немає. Це нам, типу, прям прекрасно. Але ви щиро зробили мій день і підняли мені настрій у цієї історії з багато. Я щиро розсміялася, дякую. Mm -hmm. uh, Північний напрямок Словно uh, звісний і цікавий, який всі на слуху. А, там, де не встановлені військові угрупування раптом зайшли на Курську, Курську область. Ой. <гум> <гум> Ай, зараз ми детальніше цю тему розглянемо на вашому ютуб-каналі обідемо, <гум> а в загальний прогноз на тиждень. Чіакс. Це і Сумщина, і Чернігівщина. Ну, Сумщині потрібно, на жаль, зараз бути готовим до того, що коли відбуваються подібні дії в області, то ворог просто шмали куди попало по вежі. То можуть бути якісь неочікувані а, ну, там, прильоти, запуски, якась така історія. Тобто для Сумської області сум в цілому. Тобто, ми це розуміємо. А, от, то просто тому що ворог ворог буде валити, куди попало, як попало і так далі. От а, наша задача. Чесно вам скажу, дуже цікава і специфічна, і мені навіть в картах до кінця не зовсім зрозуміла. У мене там є здогадки, але да, ми не будемо там, знаєте, їх прямо детально жувати, але воно співпадає з правосуддям. Давайте так, законеність дій, я не знаю, як це правильно сказати. Скоріше плацдарм можливо для перемовин. Різними способами. Ну, коротше, така цікава історія. По-перше, те, що відбувається у Курську, це така себе відзеркалення харківського напрямку тільки в інший бік, це перший момент. І мотиви, в принципі, як у ворога, були на харківському напрямку. тільки з нашого боку, да відтягування ресурсів, це воно прям те це те про що можна сказати. Другий момент по цьому правосуддю і по певній захисній позиції захистити сумський напрямок, так таким чином дивне, але і, і, і ну і здобути собі певного правосуддя. Я ж кажу, скоріше за все, така торговто історія торгів. А чи будуть просування? На якомусь етапі для нас ситуація стане важкою. Справді тут не треба думати, що ми весь тиждень будемо а, тільки вперед, і то не ми, а якісь невідомі нам військові угрупування, неупізнані. От, але свою четвірку мечів, всь... тобто пентакли як своє. Ми з цього отримаємо. Тобто, тут дуже важко сказати давайте так, кінцеву ціль, тому що вона різноманітна, та кінцева ціль, і вона підпадає. Тобто немає єдиної мети. Є певні, певні цілі, яких класно досягли, не класно, ну і, ну і ладно. Уже досягли от цього. Тобто, щось своє, що ми задумали, ми отримуємо внаслідок о, оцих о, якби, дій. Ви відповіли на моє питання, яке мало бути у наступному відео. Дякую. Ну, ми там можемо і у наступному відео трохи з вами там все таки пожувати скоріше реакцію і цікаві моменти, які там ще можуть виплести. Там достатньо про що поговорити. Але ви знаєте, до речі, про справедливість. Е, я читала, що в 1800 вісімсот якомусь там, тобто в 19 столітті, це була українська земля. Ми звільняємо Так, да. так, нашу... да, да, це була українська земля, і в цілому Білгородщина була українською землею. Там у нас достатньо такий кордон до якраз обміну на Крим. До речі, до, да, до обміну на Крим, на, на Крим. Бо всі там розповідають про великі подарунки. Тільки забувають, що махнулися територіями. Ніхто нічого нікому не дарував. Ну так буває. Люди забувають подарунки, які їм були зроблені. Давайте глянемо ситуацію на наступний тиждень по великих містах: Київ, Дніпро, Харків, Львів. Ось загроза обстрілу для Києва є. Тут в цілому загроза обстрілу як такого напряму залежить у ворога від наявності інструменту, от mm -hmm. прям від наявності інструменту, і я так розумію, що якась аля помста. Вона буде і вона, тобто, я тут розкладаю на Київ, а мені сипеться питання не тільки Києва, мені сипеться питання дому загалом. А Дім це Україна. Так? Тобто, ми говоримо про вісім а, а, кожежлів, якщо щось летить нам на голови, а, в наш дім. Тобто це не тільки про Київ, тобто ми вже маємо перманентну загрозу для всіх міст України, ну якби у такому ключі. Запитую знову е, запитую знову те, що пов'язано із метою, а мета е, ті установи, які проходять поверховні жриці. Тобто ті установи, які ми намагаємося приховати з вами, які мають бути в, е, скажімо, в коденції, я не знаю, в. Відповідальності певних певних служб, да тобто те, про що ми з вами не маємо знати, як а ворог так тим паче, бо верховна жриця це сагніфікатор спецсури завжди. Це ГУР Гури, все, що підпадає під їхню, якби історію в такому ключі. Так, зараз для Києва загроза є. Є для, для Києва загроза, її видно. Тобто, якщо коли вони. Бо тут не як що, коли вони будуть намагатися атакувати там ракетами чи шахедами, Київ буде, скоріше за все, у списку тих, на, на, на кого полетить. Так, Харків. Для Харкова на тиждень також є загроза. І для області, ну, для області у нас регулярно, для міста в тому числі. Для міста в тому числі. Е Будуть знову ж таки будуть намагатися е, влучити в якісь об'єкти, про які їм доклали інформацію. Ну, про інформацію, про які їм сказали. Так, про суми я вже попередила. А -а -а. Ну, у сумах, да, будь ласка, обережніше. Так, зараз Запоріжжя. Тут більше Запорізька область в мене фігурує. І якось воно для, саго, для самого міста, наче не. Так, якби ну критично для області погіршає по, ну, по ситуація. Тобто тут, тут Запоріжжя можуть, е, е, як, загроза є, але її накал не такий високий, як, наприклад, по області по Запорізькій, Дніпро. А от Дніпро випадає чомусь більше скоріше в якісь інфраструктурні історії. Тобто загроза для, для Дніпра вона більше стосується якоїсь інфраструктурної штуки, або Дніпро-Гес, або якась така історія. Тобто поцілення десь щось біля води а, а, і біля, можливо, якихось шляхів, які проходять біля води. Ну, коротше, от в той, в той напрямок. Так. Західна частина України загалом, а там подивимося, раптом щось вилізе. Зараз. У них є цілі. На Західній Україні, ну, в західній частині України у них є цілі. А зле з якихось причин для них ці цілі проходять по вісімці мечів, тобто ну, недосяжні або заблоковані, або. Щось, що не ум не уможливлює в їх випадку влучання або діставання до цих цілей, тобто ризик є намагання атаки, він точно є, але є великий відсоток захисної позиції там, де вони придумали. Бо для них я ж кажу, ці місця, які інформацію про які вони знають, є дуже важко досягненими. Тому якби, будуть намагатися, але є висока вирагітність, що може просто не бути змоги потрапити, і у наше буде великий відсоток збиття. Та, да? тобто Одеса, є загроза для Одеси з води. Причому є загроза, на жаль, яка натякає на те, що можуть бути людські якісь е, жертви або влучання в, ну, в людську якусь просто там, інфраструктуру, да, тобто соціальну, не, яка не стосується. І це якась саме водна історія. Тобто це пуск або з якихось підводних лодок, або захід зі сторони моря, з води. Коротше, воно якось типу, летить на Одесу з води. І загроза така є. Е, е, і загроза така є, і в планах таке є. Да, бо в мене випадає одразу, типу, плани на Одесу, ворога Диявол і туз мечів, тобто атакувати Одесу. А, от, причому, от якимось таким неприємним чином. І центральна частина України загалом те, що у нас там нижче Києва. І от по центральній частині України також цікава така історія, дуже часто воно в мене періодично в, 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 випадає, як там, наприклад, на напрямку Кропивницького і так далі, коли щось може лі, летіти через територію, але летіти не по території. Тобто загроза є, але вона т, в мене не випадає на зараз, щоб у ворога була конкретна ціль десь там, от прям конкретна, конкретна. Тобто цілі трошки інші і в інших місцях. Я сподіваюся, взагалі, що вони взагалі ну, нічого не зможуть зробити. А, або як мінімум не передумають по відношенню до центральної частини України. У нас така от картинка. Загроза та є, але але загроза скоріше того, що летить повз них, а не зовсім їм на голову. Розуміло. Я дякую вам за прогноз. Глядачам, для... дякую за увагу. Хочу попросити та нагадати, щоб дорогі глядачі не забували підписуватись на YouTube канал Прогноз, ставити вподобайки, ставити нагадування, щоб не пропускати нові відео та залишати коментарі. Ми всі з, з радістю і деколи не з радістю їх читаємо, тому що люди пишуть різне, Але ви пишіть, ми все читаємо. До нових зустрічей!